Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Е, значить, давайте, значить так. Опять же ж я все повиписувала, всі наші села, наші міста. Вот. Ну, ми продовжуємо дивитися. Е, значить, я тут, ну, звісно, є що там вже, мабуть, двадцять є. Но я чогось поставила знак оклику, і я з нього почну першого. По відчуттю починаємо, знаєте, м, е, Подокалинівка, Олешківський район. Подокалинівка. Найближчий час, б- місяць-два. Подокалинівка. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Подокалинівка. Ну, дно колода вже підгляділа, іде підтримка, підтримка йде до вас. Так, правосуддя повешенный. Ой, много. Ой. Ой, ой, ой. Так, е, по поводу води, наберіть води собі. Так, спустя два місяці, що буде відбуватися Подокалинівка, Олешківський район, спустя два місяці. Захист. Так, рідні мої, е, бережіть себе. Підтримка йде. Може, вона вже там якось прийшла, може, де щось там, там, я не буду уточ- уточнювати. Любі мої, ну тут тя- буде тяжко. Тут буде тяжко. Тут е, по правосуддю, тут е, за вас е, так взялися, що тут мама дорогая. Тут іде м, опять дві карти, можна сказати, правосуддя. Це, е, ну, я не хочу вас лякати. По итогу все буде добре, да? По итогу все буде да- добре, но е, тут дуже тяжкий час буде. Тут ідуть розрушення, тут іде обман, е, тут іде руйнування міста, м, вашої території, тут іде м, окупація, конфлікти, кризиси, м, тут іде зрадники, тут іде дуже багато зрадників. Тут ідуть зрадники серед своїх. От. Е, Бережіть дітей, бережіть дітей, бо буде розруха. Е, Кладбище, може бути навіть розруха на кладбище, е, либо це буде багато постраждалих. Е, Бережіться мі- е, міст там, де м, б- велике скупчення людей, я маю на увазі мага- супермаркети, якщо у вас є великі, да? Чи магазини, ну именно великі, що приносять доход, і де именно торговля, де йде торговля. Е, І м, бережіться міст там, де вони, наприклад, якщо будуть уходити, вони захотять грабити. От тих міст бережіться.
Ну, плюс-мінус там місяця два, ну, це сроки, ви знаєте, да, що со сроками зараз війну карти трохи віляють. Ну, тут захист і є, але, опять же, дивіться, десятка мечей, е, вогонь, розрухи, ракети, е, именно ракети. М, Все буде добре, все буде добре, город отстоять, там дос- дождуться цієї підтримки, подставки. Да, все воно іде, все воно іде, но м, воєнні дії, війна именно е, на вас падають, мої хороші. Е, Не хочуть вас відпускати, вас дуже крепко взяли і просто от, ну, знаєте, ну, хотять е, стабільності. Но в итого сразу, я срок вже не дивлюся, итого ви приходите в Україну, Україна вас отвоевывает, ви будете неприступною, да, все сбудется, но это все сбудется по звезде, это туди далі, да, буде відбуватися. Поки що ви, м, поки що ви м, під, е, поки що під дьяволом, це під орками, і вас, вони вас дуже не хочуть, звісно, відпускати. Але все буде, все буде, все буде е, в Україні. Ну, мої любі, бережіть, тому що розклад ем, паршивий. Паршивий розклад, дай Бог, щоб енергія помінялася, дай Бог, щоб щось помінялося, може, щось наші зроблять чуть-чуть по-другому, да, якось там придумають, якось там надумають, і е, тоді може ситуація і помінятися, тому що карти в нас вибирають один із варіантів. Розумієте? На сьогоднішній день один із варіантів по можливості може таке случитися. Вот, але це не факт, це не факт. Вот, поэтому, дай Бог, щось там вони розрулять і м, все пройде зовсім по-іншому. Все, мої любі. Я вас дуже люблю, бережіть мене, бережіть себе, Господі, бережіть себе, мої хороші. З вами, як завжди, ваша Ольга.